Юність – це веселощі, радість, бажання підкорити світ і впевненість у тому, що світ точно підкориться. Кумедний випадок пригадую зі студентських років, коли вперше самостійно вирушила на навчання. Це було 1 вересня. Харкова ще добре не знала, орієнтувалася слабенько, але впевненості було не позичати. Тому після прибуття на станцію метро Конституції пішла туди, куди більшість людей. Та, як виявилося, їм було не по дорозі зі мною. Тож я збилася з курсу. Поблукавши хвилини 40, нарешті вийшла куди треба. На свято спізнилась, але пригода і неоцінений досвід залишилися у пам'яті. Ніколи не бійтесь, не вагайтесь, ризикуйте. Усе буде добре. Зі святом, з Днем молоді!